Всім добрий ранок. Сьогоднішній влог починається з кроваті. Я така розтрьопана. Коротше, вчора поїла фруктів. Я втоптала тірамісу. Я так захотіла тірамісу, і це було просто божественне тірамісу. Я такого смачного не знаю, коли останній раз їла. Потім вирубилась і проснулась десь в 10 чи в 12 годин. З того моменту сна більше не було. І того вже якась у нас 7 ранку, ми не спимо. Вирішила, що будемо вже вставати, йти гуляти з Олівочкою, потім кудись снідати. Тільки що почала дивитись прикольний дуже серіал, називається «Високий потенціал». Зараз, секунду, я виключу телек, розкажу. Серіал, коротше, про прибиральницю, яка працювала в поліцейському відділку і потім, коротше, стане консультантом і буде їм допомагати. Серіал такий, знаєте, легкий, лайтовий, ну там багато таких нестиковочок, але все одно прикольно, мені сподобався. Вийшли тільки дві серії, ми подивились першу, другу подивимось ввечері. Ну, прям реально такий легкий. І цікаво, що я не могла <laughs> згадати назву і не могла його знайти. Я думала, що це Netflix серіал, а це ABC. Я написала в GPT, так і написала, що привіт, нещодавно вийшов серіал про прибиральницю, яка там, типу, працювала в поліцейському відділку і стала їм допомагати. І він мені відразу вибив назву. Коротше, GPT топ. Ще знаєте, що вам хотіла розказати? Що, коротше, ж була коли в Насті, коли в нас був цей міні-девічник, ми посиділи, пообщались. І так класно, бо я поузнавала все просто про В'єтнам, про Да Нанг. Мені дівчата розповіли, що де робити, куди ходити. А тут вже попитали їх, є стрейтинг, українка веде, хоче піти на стрейтинг. В п'ятницю ми домовились, наче всі разом піти ще на стейк, як я вам казала. Потім там була зустріч українців, потім тут українці настольні ігри проводять. Коротше, адаптація проходить швидко. І поки мені реально подобається дуже Да Нанг, всім, в принципі. Єдине, що тут напрягає, це коли на дорогах постійно всі їздять і сигналять. Оце єдине, ти не розумієш, що вони постійно сигналять. А так, ну, типу, поки що прям класно. Ну, і другий мінус, це те, що тут немає такої, знаєте, як цивілізація, я б так сказала, що немає там багато там магазинів, торгових центрів, тої самої Сефори, як я казала. Ну, оцього трошки. Але в іншому реально все класно. Ціни взагалі топ, все топ. Квартира теж поки подобається. Дуже чекаю, щоб нам принесли вже стол, стільчик, прибрали цю кровать, і взагалі буде прикольно тоді. І, до речі, квартира на відео взагалі не продається. От всі, що ми дивились квартири, я виставляла, вона на відео набагато краще. А ця навпаки якось на відео з'їдається і кажеться непонятно чим, а вживу так прикольненько. Ще, до речі, поки я не спала, я зробила замовлення на Лазаді. Лазада — це... Що це в мене в волосах? Типу як OLX, щось я не знаю, з чим порівняти. Ну, коротше, типу сайт, де всі все заказують. Вони тут всі заказують Шейна і от Лазада. Я замовила там вішалки, якийсь коврик, Якусь штуку там на телефон, таке типу зеркало, щоб як себе знімати на задню камеру, можна було бачити. Коротше, я не пам'ятаю, щось не замовляла, вийшло до 20 доларів. Я думаю, що за декілька днів воно прийде, і я вам покажу, що там. Чуєте ці співи прекрасні? Боже, це просто прекрасний ранок, смачний йогурт, олівочка, квартира. Не треба думати, куди переїжджати, да? Кайфуша? Це мій йогурт, зайка, це не тобі. До речі, дуже смачні ці монти десертика. Ми нарешті вибрались погуляти. Тільки я забула очки, їдемо за Олівкою по очка. Я щось поправилась. Я себе так не нравлюсь, що реально прям відео не хочеться знімати. Просто, щоб ви розуміли, на дворі 7 ранку. Жизнь просто бурлить, наче, не знаю, 2 часа дня. Всі стройки працюють. Куча машин, куча людей. Ну, кажуть, що в'єтнамці взагалі встають по п'ятій. Дивіться, там стройка, там стройка.
Віка, ну коли ми йдемо, то ми йдемо.
Що? Коли йдемо, коли стоїмо, то стоїмо.
Стрілочки, що ти не стала, свої відоси знімаєш.
Тут, звісно, мабуть, буде вітряно і нічого не чути, але подивіться на цей кайф. 7 ранку, сонечко. Тут зараз погана погода і виставило, що не можна купатись по всьому пляжу. Але подивіться, який кайф. Я вже замовила собі коврик для йоги. Хочу приходити тут займатися зарядкою якоюсь розтяжечкою.
Every beat is singing loud in the silence of the crowd. Heart is fluttering so bright. All it needs is you tonight. You came in like a dream, changed my world it seems, lighting up the darkest skies. I see you through my eyes. This heart is yours today, every night and every day. Hold it close and never stray. This heart is yours always.
Яка моя ребеночек. Ти так воняєш морем і Курочкою. Така хороша.
Курочка це корм, кстати.
Ні, це вона мокрою курочкою воняє.
А.
Така красива. Вона так ніколи, кстати, не лежить. Така красива дівчинка.
Квартира наче похожа на больницю раніше в Україні.
Ну, вживу не так, скажи.
Угу, живу хорошо.
Приїхала ми на сніданок в якесь luxury заведення, бо тут сніданки по 140 тисяч, це скільки? Це десь 6-7 доларів, 6 доларів, да? Дивіться, тут навіть є камбуча, смузі, соки. Але я на водички, бо одвикаю від сладких напітків. Ще закажемо одне буріто і один з сальмончиком. Тільки я перепутала заклади, мала їхати насправді в інший, ну ладно. Так, дивіться, яка у нас тут красота. Тут Дмитро на переговорах, ми взяли пошарити. Ми знову принесли стірку. Я ставлю, що у нас тут десь до 10 кілограм, Діма каже, що всі 20. Ну, 4,5.
Ну, тогда ты была права. 4, 9.
4, 9,5. Ну, в мене глазомір.
Окей.
Дивіться, тут навіть трошки дешевше, а тут 16. О, а ну ще спитаємо, чи немає?
Не?
А немає тут глажки?
Не спитай.
Коротше, є не глажка, але глажка 20 тисяч за одиницю, це 80 центів за одиницю. А це дуже дорого, бо... Ну, it's okay.
І то.
І, коротше, дуже дорого, бо в нас там одиниць дофіга.
How much?
Того ми просто постираємо і посушимо.
Ага. Окей.
136 тисяч, 5 доларів. Дешевле грибов.
А глажка це типа одна вещь, да? For one.
Да.
Ну да, це типа до хера. Типа 20 доларів це щоб погладити одну вещь. А там вещей типа 100 штук.
Да. Мгм. Коротше, нам розказували, але все одно ми перший раз прийшли в аптеку, і я просто приємно вражена. У мене була таблетка. Перше, мені все переклали, розказали, що треба пити, сказали, що типа там Міністерство здравоохранення рекомендує пити, що там з цим вітамін І. Ну, я п'ю типа ці Birth Control Pills і, ну, по назначенню врача, я їх п'ю вже багато років. І в мене просто тут закінчилось. З України не знайшла, як передати, і ми зайшли сюди. Просто попитали, нам знайшли з суставом схожим і сказала, що треба, оказується, вітамін І з ними пити. Я не знала цього. Коротше, просто реально топ. Ну, кажуть, якщо ви навіть заболієте, вас повністю розпитають симптоми і повністю вам тут в аптеці прям пропишуть лікування. То в цьому плані от В'єтнам прям клас. І тут дешева дуже медицина, до речі. Подивіться на мою зачіску. Вона не закручується, вона якось одросло, торчить в різні сторони і просто нормально не закручується. Да, в нас стіна, звісно, як больнична на відео. Я поспала, <laughs> так класно виспалась, ми ж ночі не спали. Діма цей час працював, тепер розбудив мене, приніс стірку. І їдемо, купимо поїсти кудись в гори. Ми так хотіли в гори з'їздити. Олівку візьмемо з собою і вас. Я, коротше, все-таки змінила прическу, бо мій хвостик — це жесть.
Я теж, якщо що. Змінив прическу.
Як твій день?
Прекрасно.
Прекрасно.
Да, так набагато краще. Дивилась на себе. Що скажеш?
Класна кепка.
Да, скажи.
Пес довольний, бо йде з нами.
За 300 гривень оф.
367.
328.
Ну ладно, яка різниця. 68, 327.
Зараз вам покажу, що хол в нашому будинку. Тут типу як міні-кав'ярня.
Да.
Ось тут кав'ярня. І ось тут можна. І тут можна попрацювати. А тут можна водичку ще купити. Вони як бачать олівку, то вони всі просто біжать до неї. Щоб ви розуміли, вчора в мене прям її з рук вирвали. Прям в прямому смислі вирвали. Наші шоломи.
Що я два космонавта?
Ми визволились.
От. <laughs>
Нравиться, як тайці дивляться на неї і умиляються просто. Коротше, що я вам не розказала. Поки я спала, Дімі відписала якась дівчинка, що вона теж собаку шукала житло.
З котом.
А, з котом? Ну, коротше, порадила якийсь ЖК, в якому прям можна з тваринами, каже, що прям класно. Надо сходити подивитися, на всякий случай, може, ми потім знімемо. Але каже, що в них черга до лютого.
Да. Пес. Все, не нравится, поїхали.
Приїхали ми Дімі за... Як вона називається? Бан Мі? Я не знаю читати.
Банх мі.
А, це ти сам прочитав, ти не знаєш точно.
Ні, це так GPT-бот після цього мені сказав.
GPT? А Дімі візьмемо булочку, потім візьмемо фрукт.
Бань мі. Називається.
І ми купуємо в одній точці, ну інколи з Раджем, коли вона закрита, але тут просто він божественний. І ми їздимо до нашої, як Діма каже, бабульки і купуємо в неї завжди. Ми тільки що їхали по Данангу, кажу, блін, як мені подобається реально Дананг. А Діма каже, я такою Паттайю представляв.
Угу.
Просто закладів, куча прикольних. Ну, ми тільки що проїжджали там. Кайф. Ми заїхали в магазин за фруктиками, і я не знаю, я на джекфрут просто так підсіла, він мені такий смачний.
Можно взять манго, если ты будешь есть. Есть.
Я не знаю, чи я прямо його хочу, але просто на зиму його можна ж додому забрати. І, до речі, реально в цьому магазині все дешевше, ніж навіть в супермаркеті.
Ну, можно взять маленькую такую.
Ну, не все, а іменно от манго, макадамія. Дивіться, ми приїхали, тут куча мартишок. Можна тобі олівку? Я реально боюсь.
Не, не. Иди давай.
Ого, як в них класні попи. Ага, там що.
Пошли.
І зараз вам покажу цей прекрасний просто вид. А чому я шлема не знімаю? От мавпа відбиватись буде? Ні. Кайф.
Cold night, dark Sky, walking alone tonight. Feel the world when it sighs, no one by my side.
Тут дуже гарно, тут така величезна просто територія. Тільки що ми проходили храм, ось ідемо гуляємо. Але ми зараз подивимося, а наступний раз прийдемо без олівки. Самі іменно походить, погулять, бо з олівки ми ж ні в храм нікуди не зайдемо. Я так розумію, що тут, ну, реально дуже велетенська територія. Ось там був храм. Це ми вже вийшли, тут ще щось, тут якийсь парк. Дивись, там опять якийсь храм. Тут треба приїжджати на півдня гулять.
Ну да.
Диви, воно знову храм.
Я бачу. Ну, пошли дальше, а тоді приїдемо на днях там без олівки вже. Та й погуляємо.
Я собі зараз ходжу, знаєте, на того родича, якому тільки купили телефон, і він ходить, все знімає. Це реально дуже гарно.
Чеш?
Коротше, ми їхали в дуже гарне місце, але туди не можна приїхати. Тут стоїть шлагбаум, і там написано, що дороги не можна. Покажи, куди ми мали приїхати. Зараз.
Сейчас
Олівка обіз'янок перший раз побачила. Вони її. Дивіться, як там мало бути гарно.
Не то.
Це не то.
Маяк щось є, бачиш?
Угу. Полистай фотки. О, ось сюди ми їхали. Але там от шлагбаум написано Automatic Scooters Prohibited. Там взагалі нікого, по-моєму, не пропускають, ні?
Ну, да, сюда.
Бо всі машини, всі таксі.
Night falls, lights glow, city streets, people flow. Steps on pavement slow, whispers only we know. Moon above, buildings high, stars in the urban sky. Music fills the silent night, lost in time, you and I. Dreams in the city, life breathe.
Ми вже погуляли, з'їздили на гору, з'їздили на пляж, приїхали додому і їдемо їсти.
Ідемо їсти.
Йдемо їсти, так. Да.
Якийсь знайшла заклад біля нас 5,0 рейтинг на Google Maps. І там є боул з лососем.
Що по цінам?
Нормально.
Нормально, це скільки?
Нормально.
Ну скільки?
Ну, отлично, не знаю. Ну, там, типа, разні. Боул есть маленький за там 80, середній за 150 і великий там за 180.
Що за було?
Рис, лосось, авокадик, помідорчик.
А суп фо?
Ну, теж я бачила по фоткам вроді ж.
Якщо не буде фо, то зрейда.
Угу. Як можна кожен вечір? Ми тільки вчора не їли пхо, бо вчора ми їли вдома, а так просто кожен вечір він їсть суп пхо. Дивіться, як гарно виглядає заклад. В принципі, всі заклади дуже такі стильні, ну, основна частина. До речі, чимось по архітектурі нагадує Київ Фудмаркет.
Хоч внутрі чи тут?
Що?
Де хоч сидіти?
Не чую.
Де вам сидіти?
Тебе не чути.
Здесь или на улице?
Де хочеш. Дивіться, яке тут меню. І тут, я так розумію, що більшість офіціантів глухонімі, і тому є мова жестів. І ви замовляєте, розплачуєтесь через QR. Прикольно дуже, як газетка виглядає меню. Так, тут ой, тут якісь сніданки смачні, я хочу bowl. Poke bowl. А, ось. До речі, я сьогодні півдня думала, що я уявляла так Балі, а не Дананг. Ну, коли ми їздили це в гори, там природа, тачки такі стильні.
Що я
От реально я так собі Балі уявляла. Дуже гарно. Коротше, Дананг поки що в моєму сердечку.
Спорт їде.
Так. А з кликами такий є кров, це є.
Зуб. Вампір.
Є ними бумагу.
Ножниці. Ножик.
Я люблю в ресторані, але я рідко його заказую.
Суші.
Солодке заказати, я заказую щось на...
Десерт.
Коли так всі в кучі стоять, вони дуже... Ну, це важко об'яснити, ладно.
Копчення.
А, подожди, це не слово, не те слово. Забий. Є холст, ну, типа, на чому я малюю, це біле.
Полотно.
Да, я прочитала плотно.
Коли якесь чрезвичайне положення, то роблять людей.
Евакуація.
Коли я роблю якісь. Ти знаєш таке блокчейн?
Ні.
Там один за одним ідуть якісь певні.
Код, програма, не знаю.
Ну, ти операції тільки по-другому.
Операція, операція. Транзакції.
По-другому.
Із мама є.
Папа.
Перша буква.
П.
Окей. І зранку на вулиці, коли трава, на ній.
Іній. Роса.
Так. Дві букви.
Пр.
Дві букви з роса.
Про. Процедура.
От.
Процес.
Да. Бля, я динозаври когось бля.
Дивіться, який боул в мене. Я, правда, маленький взяла, бо, мабуть, середній, ну ладно, ні, мені хватить. Диви, як гарно. Хто виграє? Я?
Не знаю, нажимай кнопочку.
Дімі принесли вже суп, це якийсь фоган. Ну, виглядає прям класно, ні? Ти недовольний?
Точно ні.
Чому?
Ну це не пхо.
Це пхо з разним м'ясом. Чесно, не знаю, що Діма виділиться, але це самий вкусний суп, який я їла, наверное. Ну, фобо точно самий вкусний. Там такий бульйон навар... Ну, не наваристий, именно смачний.
Те ж саме, що борщ кинути лосось.
Ну ні, там именно м'ясо смачне дуже. І бульйон сам просто вау. Ну, я м'ясо не пробувала, я бульйон пробувала. На бульйон пахне именно цим м'ясом, боже, я вже вся грязна. Боул теж просто топчик, вау. Кухня в В'єтнамі божественна. Короче, цей фоганг, це якась різновидність фобо з якоїсь середньої частини В'єтнаму, я так розумію. І цей суп просто божественний. Діма просто придовбався до нього за те, що він, типа, зажаркою був, але він реально дуже класний. Наскільки ти оцінив суп?
7.
7 з 10. Ну, вже неплохо. Розказую, я ж вам не розказала, наскільки ми поїли традиційно. А в нас вийшло на 6 доларів 60 центів. На двох. Коротше, і ми ж поїли, Діма заплатив, оставив чаюху, і ми вийшли. Доганяє нас офіціант, стукає Діму, показує, ти гроші забув. Ми тут цікаво реагують на чайові. Діма каже: ні, ні, надо, спасибо, спасибо. І вони реально, вони постійно так, типу, Діма дає їм чаюху, вони такі: ні, ні, ні.
Так, попрацювали.
Ось дивіться, я вам казала, що такі всі заклади. Дивіться, які вони стильні. Ось це, це спа взагалі якийсь. Я сьогодні мала йти на масаж, але ж з півдня то спала, то гуляла, то схожу вже, мабуть, завтра. А, завтра ще на танці записалась. Точно, я ж вам не розказала. Записалась завтра на танці до українки, а вона тут викладає heels. Якраз завтра вона буде щось нове вчити. Думаю, спробувати. Всегда хотіла на heels піти. І тут якраз прям викладає українка, 33 хвилини від нас пішком. Коротше, шикарно. Будемо завтра з вами танцювати. Якщо сподобається, то придеться купити потім ще каблуки. Так, у нас вже вечір. Я спустилась вниз. У мене зараз буде онлайн-сесія з психологом, про яку я майже забула. Добре, що психолог за декілька годин написала, нагадала за сесію. Я така: блін, точно. Я просто домовлялась тижні два назад. І реально вилетіло з голови. То спустилась тут вниз, зараз посижу, коротше, я поговорю з психологом. Завтра, як казала, піду на танці. Вранці взагалі ще домовилась з Дімою бігати на пляжі. Ну, я не впевнена, що хтось встане. Я ненавиджу біг, але хочеться спробувати.
Вечором ми ще домовлялись піти ж на стейки і на зустріч з українцями. Сьогодні там українці теж збирались в більярд, але ми щось нам було впадло. І вранці ще я теж бачила, там зустріч дівчат була, але я проспала. Ну, не то, що я проспала, не збиралась, і якраз тоді лягла спати. Да. Коротше, як я казала, поки що Дананг прям подобається, а далі будемо дивитись. Бо я не знаю, наскільки ми тут, що і як, <laughs> поки подобається, поки тут. Ну, віза, мене часто запитують, до речі, про візу, сюди потрібна віза. Віза коштує $25 на 3 місяці, якщо один раз ви в'їхали і не виїжджаєте. Просто вам поставили штамп, ви тут 3 місяці знаходитесь. Або є за $50 мультивіза, ви можете виїжджати і в'їжджати ці 3 місяці. Ми зробили просто поки сингл візу на 3 місяці, а там буде видно. Я вже навіть з вами попрощалась, але прийшла ще після сесії, вирішила ще трішки записати. Боже, я така якась розслаблена і натхненна після сесії. Прийшла, Олівка мене чекає, Олівка така молодець. Знаєте, що хотіла ще розказати в кінці влогу цього? Що я не знаю, Олівка тут наскільки щаслива, ну і я тут щаслива, але Олівка це капець, вона наскільки довольна. В Таїланді ж, ну, де там взагалі з нею не було де гуляти, бо, по-перше, жара, спека, тут погода просто кайф. Ну, типу, реально вечором і вітерок, і можна на дворі нормально гуляти, і днем можна нормально виходити, бо в Таїланді ти виходиш, і спека наскільки ж ти не можеш дихати, тут просто кайфушно. І, коротше, в Олівки проблема всю жизнь з кормом. Ми могли їсти тільки акану. Я знаю, що акана там, типу, кажуть, жирнувата. Ми пробували і дорожчі корма. Ну, акана — це хороший корм, але ми пробували там, не знаю, самі дорогі корма, які тільки не пробували, ми не могли перейти. Ми поступово переводили, ви там змішуєте корм 80 на 20, ну і так далі. У нас починалось до того, що її слабило, потім починала вона, типу, рвати, прям жовчу, і ми, ну, типу, скільки раз пробували, ми не могли ні на що перейти. Тут ми приїхали в Таїланд, взагалі не було нашого корму. Ми купили теж канадський, похожа фірма, ну, з більш-менш похожим складом. Вона почала їсти, ну, ми трошки змішали, у нас було все ідеально. Приїхали в В'єтнам, тут навіть цього корму немає, тут просто якісь фігові дешеві там корма. Просто тфу-тфу-тфу, ноль проблем. Ну, поки що скільки 3-4 дні, як ми перейшли, вообще ноль проблем, вообще ніяких. Мені здається, що вона тут просто себе дуже класно почуває, і все хорошо, да? Да, радость? Я тільки що навіть прийшла, вона, іди до мене, іди до мене, іди, іди, моя квіточка. Ти отак, да? Да, да. Ну, коротше, тому так. Я довольна, Олівка довольна, поки нам подобається В'єтнам. Я, до речі, не очікувала просто взагалі нічого від В'єтнаму. Я спеціально не дивилась про нього відео, бо я не хотіла розочаровуватись. Я коли в Канаду їхала, нічого не дивилась, не гуглила, нічого не знала. І от коли В'єтнам, бо в Таїланд ми дивились і було очікування. Я ненавиджу ці очікування. Коли у вас є очікування, вони зазвичай яскравіші, що спогади, що очікування, вони яскравіші, ніж реальність. І тому от в В'єтнам я їхала зовсім без очікувань, і мені поки що реально тут подобається. Так що подивимось, Подивимось, подивимось. А поки дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Щоб підтримати мене, поставте, будь ласка, пальчики вверх. Хто не підписаний, підпишіться на канал і напишіть коментар. Для мене це прям дуже-дуже важливо. Дякую за перегляд і до наступних влогів. Па-па!